Часто сиплеться підвіска квадроцикла і вже задовбався її ремонтувати, всипаєш і всипаєш туди гроші, а воно ламається знову. Ти замислися, на яких шинах ти їздиш. Може, вони надто тверді, може, вони скоріше пластмасові, ніж резинові. Якщо відповідь ствердна, то наступний раз при заміні шин, при покупці нового комплекту раджу придивитися до чогось м'якшого і, відповідно, легшого. М'які та легкі шини набагато довше з ними живе підвіска, вони набагато лояльніше ставляться до е, деталей вашої підвіски, як то втулки, чи сайлент-блоки, чи навіть амортизатори. Все це буде служити кратно довше з м'якими легкими шинами. Попит на такі м'які та легкі шини постійно високий і стабільний. І одні з таких шин у нас сьогодні на огляді – це всім відомі C S T Abuzz. Їх характерний жовтий надпис на боку не сплутаєш ні з чим іншим. Це легенькі та м'якенькі шини з дуже якісної резини, яка всім відома, яка залишається такою м'якою та еластичною навіть в самі люті морози. Колись у нас один із перших відосів, взагалі, які були в соцмережах, це ми виносили в лютий двадцятиградусний мороз кілька років тому багато шин і порівнювали, як вони півдня пробувши на вулиці, чи залишаються м'якенькими, чи стають відверто дубовими і пластмасовими. І тоді в нас одним із переможців був якраз C S T Abuzz. Вони залишились такими ж м'якенькими, такими ж еластичними, і, відповідно, вони будуть працювати навіть взимку. Вони будуть залишатися зацепистими, еластичними і не підведуть навіть на ожеледиці. Вони будуть ковзати набагато менше, ніж інші пластмасові тверді шини. Ну, друзі, всі, кому потрібні якісні, легкі, м'які шини, обов'язково зверніть увагу на C S T Abuzz. Якщо додати до цього ще й відносно низьку ціну в порівнянні зі всіма-всіма конкурентами, то це дійсно гарний вибір легеньких, м'яких, універсальних шин.